В Біблії розповідається про паралізованого чоловіка, який жив у місті Капернаум. Він взагалі не міг рухатися, не міг рухати ні ногою, ні рукою. Він був паралізований. Але наш паралізований був щасливіший від інших, бо в нього були чотири вірних друга. Одного разу в Капернаум прийшов Ісус. Ходив по різним місцям, щоби розповісти про Бога. Він ходив разом зі своїми учнями. Один із його учнів був Петро. Петро був родом з Капернаума. Ісус, коли бував в цьому місті, як правило, зупинявся в хаті Петра. Люди багато чули про чудеса, які робив Ісус, тому цілими потоками ходили за Ісусом. Будинок Петра, хоч і був великим, але людей було так багато, що навіть цей великий будинок не міг помістити всіх бажаючих. Четверо друзів також почули про Ісуса, який прибув до Капернаума. Але вони не кинулися бігти до нього, як інші. Вони пам'ятали про свого паралізованого друга, який не міг прийти до Ісуса сам. Друзі так хотіли допомогти своєму хворому товаришу, що вирішили принести його до Ісуса. Друзі змайстрували спеціальні носилки і принесли свого паралізованого друга до будинку Петра. Коли вони побачили, що хата повна, що з носилками вони не протиснуться до будинку, вони не здалися, не пішли додому. Бо одного із друзів виникла грандіозна цікава ідея – на дах. Вони вирішили розібрати чужий дах. Друзі залізли на кришу і прийнялися за роботу. Розібрали замазку і зробили в покрівлі будинку отвір. Після цього друзі підняли носилки і обережно опустили свого друга на мотузках вниз прямо до ніг Ісуса в кімнату будинку. Ісус бачив велику віру цих чоловіків, які старалися не для себе, а для свого друга. Ісус підійшов до паралізованого чоловіка і сказав йому: «Піднімайся, давай, відклади свої носилки вбік, вставай і починай ходити». Паралізований чоловік, який раніше навіть пальцем не міг порухати, несподівано почав вставати, збирати своє ліжко та ходити, ніби ніколи не був паралізованим. Він встав, зібрав своє ліжко і пішов своїми ногами додому.
Всі люди навколо ахнули від здивування. Вони прославляли Бога. Ці прекрасні чоловіки потурбувалися про свого друга. Дякуючи їм, їх друг почав ходити, пішов додому своїми ногами. Сила нашої віри та довіри до Бога, як у наших чотирьох друзів, врятує нас від всіх хвороб.